Молитва подяки після видужання. Милосердний Господи, Ти ради нас, ради нашого спасіння переніс страшні терпіння, наругу й смерть, і похорон тілом, а після Воскресіння Твого Ти всім, хто з вірою до Тебе приходить, подаєш Твоє безмежне милосердя, Твою допомогу в годині смутку та немочі духовної і тілесної. Ти в усі дні життя нашого тримаєш правицю Твою святу над нами. Прийми ж, милосердний і благий Спасителю мій, джерело життя мого, мою чистосердечну і безмежну подяку за Твоє милосердя до мене, недостойного і грішного раба Твого, бо Ти повернув мені здоров'я, скріпив мої сили, підняв мене з постелі недуги і поблагословив далі ходити ногами моїми по цій грішній землі. Прийми, Сину Божий, мій цей не лукавий, а щедрий дар молитви, і подяки Тобі за Твою милість до мене і благаю Тебе, не залишай мене без опіки Твоєї, а керуй мною і життям моїм, щоб жив я по заповітах Твоїх і чинив святу волю Твою, і прославив Тебе і сподобився досягнути вічного і радісного життя в Твоєму небесному царстві. Поблагослови, щоб я там і тут на землі приносив поклоніння і славлення Тобі з безпочатковим Твоїм Отцем і животворним і Святим Духом на віки віків. Амінь. Друга молитва. Подяки після видужання. Господи Ісусе Христе, Спасителю мій і цілителю душі і тіла. У час хвороби моєї я лежав у немочі та скорботі, і серце моє було в темряві. Я кликав до Тебе зі сльозами, і Ти почув мене. Не відкинув Ти молитви моєї, але простягнув свою могутню руку і підняв мене з постелі страждання. Ти дав мені відчути немічність мою, щоб я пізнав, що життя і здоров'я є від Тебе, а не від сили людської. Тепер же, Господи, стою перед Тобою з подякою і поклонінням, визнаючи, що Ти є джерело всякого блага. Дякую Тобі за те, що повернув мені здоров'я, дарував мені ще час на покаяння, на служіння Тобі та ближнім моїм. Дякую Тобі за сльози і терпіння, які очистили душу мою, і за радість полегшення, якою Ти втішив мене.
Прошу Тебе, милосердний Владико, скріпи мене в добрих намірах, щоб я не жив для марного, а віддав своє життя у служіння Тобі. Допоможи мені берегти чистоту серця, уникати гріха і ходити дорогами заповідей Твоїх. Нехай тіло моє, яке Ти зцілив, буде храмом Святого Духа, а душа моя нехай завжди прославляє ім'я Твоє святе. І коли настане година відходу мого, прийми мене у Царство своє небесне, де немає хвороби й плачу, але є вічна радість і мир. Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння з Отцем і Святим Духом нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитва після зцілення. Милосердний Господи, Отче світла і милості, у дні моєї немочі я відчув, наскільки слабкою є плоть людська і як легко руйнується життя наше. Але Ти, Господи, не залишив мене, не відвернув обличчя свого, а милістю своєю явив мені зцілення. Ти дав мені сили підвестися з ложа хвороби і вдихнути знову повітря надії та радості. Всмисли мене, Владико, щоб я не забув цього благодіяння Твого, але щоб завжди серце моє зберігало вдячність і смирення. Навчи мене цінувати кожен день, що Ти даруєш, не витрачати його на суєту, але освячувати молитвою, добрими ділами і любов'ю до ближніх. Допоможи мені пам'ятати, що тіло моє – це дар Твій, і здоров'я моє – це не для марнотного задоволення, а для служіння Тобі, живому Богу. Прийми, Господи, мою подяку, як щиру жертву серця мого. Веди мене дорогою правди, щоб я залишався вірним Тобі у випробуваннях і в радості, у здоров'ї та в немочі. Благослови, щоб кожен мій день був сповнений славослов'я Тобі, бо Ти є Бог милосердний і благий, і Тобі належить всяка слава на віки віків. Амінь.